Всім привіт! Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Мене звати Дар'я, і я дуже за вами сумувала. Зараз в мене таке підключення для того, щоб дещо цікаве вам показати. Пам'ятаєте, я вам говорила, що я зв'язала джемпер проліски. Так от, він зараз на мені. Я хочу з величезним задоволенням вам його трішечки показати, презентувати. А для цього я відійду трішечки назад і зроблю це. Ось такий неймовірний джемперочок в мене вийшов. Зараз трішки по-іншому до вас підключусь, трошечки потеревенимо, а потім перейдемо за стіл, я вам розкажу про свої плани та інші цікавинки. Отже, на каналі мене не було майже два тижні, і за цей час не так багато в мене було в'язання, тому, якщо чесно, не було навіть натхнення підключитися і щось цікаве вам розповісти і показати. За минулий тиждень, минулі два тижні, в мене є одна невеличка готова робота, а також є просування. Взагалі в цьому відео я хочу вам показати, над чим я працюю зараз, і розповісти вам про свої плани на літнє в'язання. Вони вже ж можуть коригуватися, можуть змінюватися, щось може додаватися до цих планів, але на зараз в мене є декілька ідей щодо в'язання. Отже, над чим я працювала всі ці два тижні? Я вам показувала ось цю чудову павутинку. Вона в мене була зв'язана, трішечки пров'язала я від підрізів, вже в мене повністю готове тіло, і я почала в'язати рукави. Це в мене Пряжа з альпакою і мериносом. В'яжу в одну ниточку з люрексом на спицях номер чотири металевих. Це в мене розмір S, це я в'яжу для, на подарунок. За планом я маю її завершити до кінця наступного тижня, щоб встигнути її випрати, заблокувати. Через те, що це повністю лицьова гладь, то трішечки завертається край цього светрика павутинки, тому я планую його заблокувати. Ну, подивимось, мені залишилось пров'язати півтора рукава, це не так багато е, часу е, займає, але через те, що це одноманітно, це постійне колупання цієї лицьової гладі, воно трішечки втомлює. І я наразі вирішила себе трошечки відволікти. Я побачила у Христини, ну ще декілька місяців назад, у Христини з каналу «Щоб ще зв'язати» шкарпетковий челендж, і я вирішила прийняти в ньому участь. Написала їй в інстаграмі, і вона радо мене запросила, скинула мені посилання на групу, в якій дівчатка спілкуються. На жаль, в мене не так багато часу зараз на спілкування, на переписки, тому я тихесенько собі в'яжу. Зараз в нас квітень, і тема квітня – це ажурні шкарпетки, але я вирішила, що я буду трішечки наздоганяти, надолужувати те, що дівчата в'язали раніше. І я подивилась з того, що є з минулих місяців, і вирішила, що мені треба зв'язати шкарпетки лютого. Там вони були шкарпетки з незвичним початком. Отже, я зв'язала ось таку чудову пару шкарпеток. Це в мене Регія, дарувала мені її Наталка Капучета Роса. На ось цю манжету зверху я брала Alize Super Wash Artisan. Тут не, ну, зовсім трошечки. Це в мене вперше така шкарпетки спортивного типу. В'язала я їх від мисочка, гнала потім полотно. Тут є невеличкий клин підйому, п'ятка бумеранг і потім ось такий чудовий задник. Я зв'язала ці шкарпетки на розмір тридцять шість, це для мого Славіка.
В нього зараз розмір ноги тридцять п'ятий, але я вирішила, що ця пара буде на наступний рік, і одразу зв'язала трошечки з запасом. Тому це десь тридцять шість, може навіть тридцять шість з половиною. Хай вони будуть трішечки вільненькі, як нам е, говорять про це подологи, що шкарпетки мають бути по розміру, шкарпетки мають бути на нозі вільні, тому що під час ходьби наша стопа розплющується і е, коли тісні шкарпетки, це заважає правильному руху. Ось. Тому я зв'язала йому таку пару чудову і розпочала пару шкарпеток квітневих. Але е, зв'язано зовсім трошечки. Я взяла ось такі класні моточки. Це в нас Візель Сицилія. Не пам'ятаю, який це колір. Я перев'язала цю ниточку майже рік тому, але так нічого й не зв'язала. Відклала їх в сторону і нарешті до них прийшов час. Тому, якщо цікавить номер, я знайду і підпишу вам на екрані. Ось так виглядають мої шкарпетки з ажуром. Ось такий візерунок я в'яжу для цих шкарпеток. Тут зовсім небагато пров'язано, двадцять рядочків резинки з хрещеними петлями, і тут ще десь тридцять п'ять тридцять шість рядочків візерунку. Повний візерунок п'ятдесят два ряди, і я планую якраз ці п'ятдесят два рядочки вив'язати на пагомілок, і потім перехо-, буду переходити на вив'язувані п'ятки. Ще не визначилась, яку саме п'ятку буду в'язати. Можливо, п'ятку стронг, але е, я не пам'ятаю, як вона називається. Я вже в'язала таку, коли е, не всі петлі скорочуються е, одразу, а скорочується десь половина, а потім е, на підошві йде скорочення. Я вже так в'язала, я не пам'ятаю, чи куточок, ну, не суттєво. Отже, є в мене ось такі шкарпетки, я планую і маю дов'язати їх до кінця е, квітня. В'яжу спицями чагу на номері два з половиною. Мені підходить полотно щільне, класне, все як треба, як мені подобається. Далі.
А це й все. Це все, що в мене зараз в роботі, лише два проєкти. Тому хочу зараз з вами поділитися своїми планами на майбутнє в'язання. І перше, що я буду брати в роботу, з чого я почну, хто зі мною з минулого року, той пам'ятає, як я в'язала собі кардиган овер-овер, але вийшов він зовсім не овер, мені не сподобалось, як він сів. І найголовніше, що мені не сподобалось, це моя планка. Це в мене зараз YarnArt Symphony, колір двадцять один двадцять. Ось така ниточка. Тут п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів, двадцять відсотків віскоза і вісімдесят відсотків котон. Це новинка від YarnArt минулого року. Я тоді кинулась, одразу купила цю ниточку, планувала, планувала, в'язала, в'язала, але результат мене не задовільняє. І це все я буду розпускати. Ось такий кардиган. Мені не подобається, як тут виглядає планка, воно все перекошене, величезні е, дірки, я навіть по-іншому сказати не можу, це не отвори для е, гудзиків, це дірки. Тому я все це розпущу і буду в'язати новий. Я вже спланувала, зараз, секундочку, я вже спланувала, як це буде виглядати. Це буде реглан зверху до гори, V-образна горловина буде. Отже, буду в'язати регланчиком без планки. Вив'яжу повністю тіло, потім е, рукави і найголовніше обв'язку, тобто саму планку, резинку понизу і на рукавах я буду в'язати іншою ниткою. Ще не підібрала, якою саме, через те, що нитка на цьому, на цій ниточці, вона неоднорідна, і віскоза, вона така слизька, вона е, негарно буде тримати резинку. Я вирішила, що я візьму або напівбавовну, можливо, YarnArt Cotton Baby, можливо, Gazzal Baby Cotton. Гляну по довжині, по кольору, підберу щось в тон і зв'яжу іншою ниткою саму планку і резинки. Тому буду розпочинати на днях цей проєкт і паралельно потрошку пов'язувати шкарпетки, потрошку пов'язувати цей светрик, і ось так буду міксувати роботу.
Ще я в останній вагон застрибнула з Маргаритиним No Name Projectом на в'язання сорочки. Я вирішила, що влітку я сорочку носити точно не буду. Планую її одягати в прохолодну осінь. В мене є ціле літо на в'язання цієї речі. І наразі в мене є ось такий зразочок. Дивіться. Я його вже а, випрала, навіть попрасувала. Не заходила ще, майже не заходила, не дивилася в чат, що то буде і як воно в'яжеться, але дивилася у Маргарити Сторіс і знаю, як приблизно виглядає конструкція цієї сорочки. В мене є порядка сімсот грам. Я зв'язала зразочок цей спицями три двадцять п'ять у п'ять складень. Це в мене фолько. Фолько п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрилу, тисяча чотириста метрів на сто грам. Як я і казала, в'яжу в п'ять ниточок. Ось, гляньте. Мені подобається полотно. Чому не розпочинаю сорочку? Бо там треба зробити багато розрахунків. Я подивилась декілька відео, там і то, і то треба зняти, то подивитись, то порахувати. А я, якщо чесно, щось лінуюсь зараз це робити, тому я поки відклала цей а, процес. Це буде в мене другий а, процес на, в планах на літнє в'язання. А, далі, далі. Ось така бобіна. Це в мене сто відсотків льон, Лоро П'яно, триста п'ятдесят метрів на сто грам. Я вам його вже показувала. Тут в мене шістсот грам. Вибачаюсь. Є такий зразочок курдуплик, він не інформативний, я його буду перев'язувати. Але я вже знаю, що це буде футболка. Буде футболка регланом зверху донизу. І планую вставити трошечки ажурного візерунку. Де і як саме ви побачите вже пізніше, буде трошечки в мене такий е, Інтрига така в мене трошечки буде. Але це буде точно футболка літня. Теж планую її зробити трішечки оверсайз, щоб було влітку прохолодно і зручно, тому що льон, ви, як знаєте, він сам по собі такий прохолодний. І в'язала я зразочок спицями три, мені подобається полотно. І вона має бути така свободна, продуваєма і, думаю, досить кайфово буде. Це третій в мене процес в планах. Четвертим процесом буде ось така крутезна нитка. Це в мене теж сто відсотків льон. Купувала у пані Ярн. триста тридцять метрів на сто грам. І зараз покажу вам зразочок. Ось такий є в мене зразок. Я його випрала, але ще не парила, не утюжила. Тут спиці номер три. Я думаю, що по цьому візерунку можна здогадатися, що це буде. Хто не знає, це буде Фелічіта Топ від Наталії Аксьонової. Лежить в мене майстер-клас з минулого року, я його купувала, коли вийшов опис. І нарешті, і нарешті я готова розпочати в'язати цю футболку. Через те, що тут буде багато візерунку, я не зможу її в'язати постійно, бо там треба буде слідкувати за візерунком. Я не можу сказати, що він там прям сильно складний, і я впевнена, що в процесі в'язання я його запам'ятаю, але думаю, що все одно мені треба щось таке е, спокійне для в'язання, відпочивальне. Ну, я планую все одно ще шкарпетки в'язати влітку і родині, і нашим захисникам, бо коли розпочинається сезон в'язання шкарпеток, завжди на це не вистачає стільки часу, скільки хотілося б. Тому я вирішила, що потрошку буду в'язати влітку ще й шкарпетки. Зараз вже, я думаю, після Пасхи потеплішає, в нас буде гарніша погода, більше часу ми будемо проводити на вулиці і на майданчику. В мене Полінка вже трішечки подорослішала, і я впевнена, що зможу хоч трошечки в'язати, коли вона буде гратися на майданчику. І останній процес, який є в мене в планах, Це також буде футболка. І футболка буде це з стовідсоткової віскози. Цю ниточку мені подарувала Марго. Не пам'ятаю, скільки тут метрів на сто грам, я в'язала вже зразочок. Це буде звичайна футболка, також реглан зверху донизу. І там буде, буду використовувати просто нерегулярну резинку на рукави, і нерегулярна резинка буде в мене йти на регланні лінії. Ось, десь в мене є зразок, але я зараз, мабуть, його не знайду. Тобто, з планів на літнє в'язання, на весняно-літнє, бо ще попереду місяць весни, травень, це в мене аж три футболки, сорочка і кардиган. Ну і шкарпетки, звичайно, кожен місяць по одній парі з Христиною це точно, а можливо і більше, на що я дуже сподіваюсь. Ось, сподів... планую ще в'язати, а, наступний тиждень. У мене через а, сьомого травня у Полінки в моєї день народження. І я нещодавно побачила, що я так і не дов'язала їй мавку, ляльку не зв'язала, і не зв'язала кота Басіка, який, який я ще планувала в'язати перед Новим роком. Тому, скоріш за все, на цьому або наступному тижні будуть в мене ще в роботі дві іграшки. Планую з цього тижня розпочати в'язальний влог. Ось, і буду, буду знімати. Є, з'явилось в мене бажання і натхнення, бачите, в мене будуть нові процеси в роботі. Буду знімати, як я їх буду розпочинати. Можливо, конструкція цих виробів буде трошечки мінятися. От, але суть, суть буде залишатися незмінною. Це будуть три футболки, сорочка і кардиган. В принципі, це все, про що я хотіла вам розповісти цього тижня. Дякую вам, що додивились мене до кінця. Дякую вам за ваші вподобайки. Буду безмежно вдячна вам за ваші серденька в коментарях або будь-які інші коментарі, які ви можете залишати в, під відео. Побачимося з вами зовсім скоро. Бувайте!